Всім привіт, з вами я, Дрібнопелька, і сьогодні ми будемо гуляти в 99 ночей в лісі. Зараз у нас, пишіть в коментарях, котрий у вас час зараз. У мене зараз 8:08. А у вас? Я ж казала, що буду робити другу частину через те, що тоді в мене заблокувався Roblox. Ось я і роблю. О, до речі, схему защиты поки дали. Я її поки збережу. Так, що у нас тут хеллоуінське? Ось це на 100% на хеллоуінське. Ага, ось це все. Жалко, що не бюджет. Зараз добуду багато дерева і підключусь. Мені прийшлось перезайти через те, що мене забанило. До речі, знову мені дали цю схему защиты. Зараз знов підключу. Я вже добре так як залуталася. Вже йду до бази. У мене вже сьомий костер, револьвер, <clears throat> схема защиты, фонарик, хороший топор і хороше таке. Я це можу, звісно, купити, але я хочу кровать купити. Для цього треба мені дуже багато дерева. Зараз буду дуже багато дерева добувати. Вгадайте, що я брала у торговця? Конечно же, хороший топор, тому що хороший мішок мені випав з палаток. Зараз буде у мене дуже прикольна кімнатка. Зараз побачите. Я хочу зараз поїсти.
Дуже смачно. Зараз я буду дуже сильно багато дерева добувати, тому що мені треба п'ятий костер. Ура! Карнавал. Я біжим, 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 біжим. Ніколи ще не проходила цю гру. Блін, не встигла. Я не можу пройти. Давай ось цю. Ой. Прекрасно. І я зараз не зможу знімати відео. Я зараз закінчу знімати, але трошки пізніше. Чому? Тому що я зараз перезвоню своїй подружці, і ми двоє будемо грати. Зараз я покажу свої ресурси, щоб ви це пам'ятали. Два ліжка, другий верстак, ось шкаф такий, сонячний циферблат. Ну, вже зрозуміло, м'ясорубка, там сундучок, третій костер і хороший мішок з трьома деревами. Зараз зустрінемось.